Надають гуманітарну допомогу, психоемоційну та правову підтримку. Представники благодійного фонду «Співдія» розповіли про проєкти, які реалізували в Івано-Франківській громаді за крайні два роки. Наразі, зазначає керівниця організації Надія Савинська, тут завершена програма гуманітарної підтримки, адже є регіони, яким це потрібніше. Попри це, за час її існування вони допомогли великій кількості людей.
За рік роботи ми змогли допомогти е, і продуктами харчування понад п'яти тисячам е, жителів, жителів громади, і допомогти шелтерам, які тут в Івано-Франківську е, створилися. Ви бачите, що понад одинадцять шелтерів ми опікувалися, да, допомагали теж і продуктами харчування, і гігієною, і обладнанням якимось побутовим, різними штуками. І е, ноутбуки теж, е, це наша програма разом з Аріксом ЮСЕЙДом. Е, якби, от це те, що стосується саме м, роздачі благодійної допомоги.
Один з наймасштабніших проєктів – це «Співдія заради дітей». На його реалізацію було залучено майже десять мільйонів гривень.
Ми не тільки збираємо діток на сталі заняття у просторі, ми також працюємо з навчальними закладами і працюємо ем, з сільськими громадами. Маємо виїзні заняття, де проводимо арт-терапевтичні зустрічі і проводимо заняття з неформальної освіти. Станом на зараз у нас близько п'ятнадцяти тисяч дітей, з якими ми вже пропрацювали. Ми маємо намір надалі продовжувати свою роботу. Зараз ми в пошуках донорської допомоги для того, щоб наша команда могла працювати.
Наразі цей проєкт теж добігає до завершення. Утім, якщо вдасться знайти кошти, він продовжуватиме діяти. Адже, як показують результати, дітям потрібні ці заняття.
Співдія е, заради дітей е, це, як ви бачите по цифрах, достатньо дорога програма, тому що це, е, ну, сюди входить і облаштування простору, яке ми зробили на базі молодіжного центру «Рух». Е, сюди входить повністю оплата роботи команди, е, звісно, поїздки, тому що це не тільки робота в місті, а це й робота в області. Е, і е, наразі е, програма добігає кінця, і ми шукаємо підтримку.
Окрім цього, у рамках інших програм фонду тридцять жителів громади звернулись за правовою консультацією. Більше дев'яти сотень людей отримали невідкладну психологічну та психосоціальну підтримку, а послуги кар'єрного консультування більш ніж півсотні осіб. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».